Запрошуємо Скрильнікова Дмитра Валерійовича, голову громадської організації «Бюро екологічних розслідувань».
Дякую, шановні колеги, за надане слово. Більшість нашу спільну позицію, власне, була висловлена в попередній презентації, тому я, можливо, як правник, багато років який займається екологічним правом, доступом до екологічної інформації, оцінкою впливу на навколишнє середовище, власне, розробкою в тому числі законодавства багатьох країн, я зупинюся на деяких правових аспектах. На правових аспектах, власне, і конфіденційності інформації, і порядку погодження з громадами цих питань, тому що, власне, як на мене, дійсно є певні проблеми з цим. Те, що от мені в нас, власне, в попередніх доповідях, особливо представників Сполучених Штатів і компаній, які лобіюють і планують видобувати газ, здалося дуже подібним. Це, власне, вислів, всі вислови, вони об'єднані словами «ми віримо if», we believe if, тобто ми віримо в те, але якщо. Ви знаєте, як правника, ну, в багатьох людей є багато в що вірити, але мені не хотілося б ще вірити в сланцевий газ. Мені хочеться вірити в щось більш високе, цінне, але я хочу, щоб представники компаній, які вже прийшли з конкретними технологіями, як висловлюються, передовими технологіями, щоб вони не вірили, а казали, ми гарантуємо, що. І це важливо, і ці гарантії мають бути закріплені в юридичних документах. Що ми маємо зараз? Фактично, те, що ми говоримо про прозорість, про участь громад, про прозорість громадськості, це абсолютно, як на мене, підміна понять. Тому що є, хоча і, м'яко кажучи, порізаний в свій час закон про угоди про розподіл продукції, з якого в певних елементах вилучили участь органів місцевого самоврядування, однак участь місцевих органів місцевого самоврядування, участь державних органів в укладенні угод про розподіл продукції там ще залишилась. І ті семінари, які відбуваються по регіонам, це є підміна так званої участі громадськості чи участь громад. Власне, компанії кажуть, не треба факти плутати з міфами. От, власне, те, що показують на слайдах, це, як на мене, міфи. Тому що компанії декларують міжнародно відомі технології, гарні картинки, гарні ці, але ми не знаємо, що записано в угоді. І завжди є обмовлення, що ми розказуємо, як видобувається, як планується видобувати. Ми розказуємо в те, що ми віримо і ми до чого ми прагнемо. Але вони не кажуть те, як воно має відбуватися згідно конкретної угоди. Для мене є дуже дивним питанням, по-перше, закон про угоди про розподіл продукції передбачає участь органів представників місцевого самоврядування в міжвідомчій комісії. Стаття, яка передбачає погодження угод про розподіл продукції, проєкт угоди, передбачає відповідні державні експертизи. Чи були проведені державні експертизи і ким вони були проведені? Правову, природоохоронну чи фінансових аспектів експертизи. Якщо були проведені, висновки експертизи згідно українського законодавства мають бути доступні. Хто бачив висновок експертизи по угоді Shell, яка укладена? Чи є висновок, чи планується висновок державної екологічної експертизи, чи експертизи з природоохоронних питань? І хто робить таку експертизу? Як на мене, є дуже серйозним питанням тим в об'єктивності Міністерства Мінприроди, яке мало би робити таку експертизу, якщо воно виступає основним лобістом сланцевого газу. І якщо громадська рада при міністерстві, яке висловила позицію проти сланцевого газу, була замінена громадську раду, яка тепер лобіює спільно з міністерством, що буде з тим експертом при міністерстві, який висловить позицію проти сланцевого газу чи висловить якісь проблемні питання в питаннях видобутку сланцевого газу? Я думаю, що завтра він там працювати не буде, як мінімум. І це є питання, власне, юридичні аспекти. Тепер питання погодження органів місцевого самоврядування. Закон про угоди про розподіл продукції передбачає, як ми хочемо казати, що в різних країнах різна практика передбачає конфіденційність цих угод. Я особисто працював в Азербайджані над розробкою, над аналізом законодавства про оцінку впливу на навколишнє середовище. Зайдіть на сайт British Petroleum, висять всі угоди Азербайджану про розподіл продукції з додатками, з додатками, які становлять питання екологічних зобов'язань щодо компанії British Petroleum в Азербайджані. Ви можете знайти всю цю інформацію, конкретні стандарти, які будуть використовуватись. Натомість, що ми маємо? Ми маємо слайди, гарні презентації, яким чином з нашим законом передбачено, що органи місцевого самоврядування повинні погоджувати проекти угод. Яким чином будь-який депутат може проголосувати за чи проти проекту угоди, якого він не бачив? Яким чином ви колись будь-яке волевиявлення депутата, як може депутат схвалити чи не схвалити, будь-якого рангу депутат може схвалити чи не схвалити якийсь документ, якого він не читав? Як на мене, якщо будь-який депутат проголосує за те, чого він не бачив, це взагалі є спотворення волевиявлення, це є злочин проти народу, який мусив би покладатись на того свого обранця, який висловлює позицію певної громади. В зв'язку з цим в мене стоїть питання, чи побачать депутати по Олеській площі, зокрема, Львівської чи Франківської обласної ради проекти угод і коли? Тому що якщо вони побачать перед засіданням, а це буде пізно, тому що проект угоди, як я не помиляюсь, з Shell був близько 300 сторінок. Для того потрібно ознайомитись, для того треба залучити фахівців, для того треба дати свої зауваження. Чи, знову ж таки, це погодження завтра вилучать з законодавства, тому що воно заважає проходженню цієї угоди.
Я, перш за все, ставлю ці питання, тому що угода містить дуже багато екологічної інформації. Стаття 8 закону про угоди про розподіл продукції і стаття 9 передбачає, це порядок і строки оцінки рівня забруднення на ділянці, в якій буде це здійснюватися. Це, власне, про ті тендери, які ми говорили, що на оцінку залучаються тендери. Чи це прописано в угоді, чи це не прописано? Ми почули від фахівця в другому виступі, що я читав угоду, хтось її читав, хтось її не бачив. Більшість людей, більшість депутатів, які навіть проголосували в Харківській, в Донецькій областях, не бачили цієї угоди. І, власне, ми почули думку, що в угоді з Shell трошки менше екологічних вимог, Chevron ще над цим працює. І мені хотілося б чітко зрозуміти, які там вимоги закладені. Тому що, дякую представників компанії Shell, які скерували мені на сайт, там вже висять матеріали оцінки впливу на навколишнє середовище по тим свердловинам, які не пов'язані з угодою про розподіл продукції, по Біляївській 400. Я подивився матеріали ОВНС, вони базуються абсолютно повністю на наших стандартах. Там немає жодного міжнародного стандарту. ГОСТи 86-й, 94-й, 97-й роки. Основні витрати на екологічні заходи – фосфогіпс, солома, сульфат алюмінію. 21 тонна соломи в амбари для того, щоб змішувати потім 80 сантиметрів ґрунту. Здається, у вас в матеріалах ОВНС це написано. Чим ці технології відрізняються від тих технологій, які були в Україні в 80-му, в 60-му році? Солома завжди використовувалась в Україні як один з основних компонентів. Тому мене цікавить, де в тих матеріалах передові технології. Там є в одному місці дві зірочки, де написано, що немає легітимно визнаної технології, якщо це стосується водовідведення в амбари. Ця технологія просто в ОНС не врахована. Це ми говоримо про ту Біляївську свердловину, а що буде далі? Ми маємо речовини, які різні компанії, одні кажуть, що ми їх оприлюднюємо, другі не оприлюднюють, які не мають певних в Україні ні сертифікатів, не мають відповідних погоджень. Ми маємо багато речей, про які фактично ми зараз кажемо, що ми про них не знаємо або про них невідомо громадськості. От мені би не хотілося сприймати це на віру. Я хотів би мати документ, я хотів би мати конкретні гарантії. Це не тільки, це і гарантії, те, що було питання про рекультивацію, гарантії по консервації, гарантії, тому що, на жаль, як на мене, відбувається така собі екстерналізація витрат. Вершки і корінці, як це кажуть. Комусь вершки, комусь корінці. Якщо ті фахівці, які аналізували угоду Shell, праві, то в угоді Shell передбачено, що плату за воду вони не будуть здійснювати. Таким чином виходить, що цінний ресурс, вода, за який зараз, якщо сільський голова не продовжив дозвіл і має свердловину для того забезпечити своє село питною водою, прокуратура порушує кримінальну справу, нараховує збитки, які стягують з тої же сільської ради, то Велика прибуткова компанія, яка хоче заробити прибутки, вона отримує великі обсяги води безкоштовно. То в чому ж тоді суть ціни цього газу, якщо бідна сільська рада має платити за воду, а багаті компанії не повинні платити за воду? При тому, що сільська рада використовує цю воду для питного водопостачання, а компанія змішує її хай там 1%, 0,05% хімічних речовин і залишає її для наших нащадків. І як на мене, от я би на цьому питанні хотів завершити, як на мене, я прихильник, і ми з колегами екологічними організаціями вважаємо, що на даний час, поки українське законодавство не готове для реалізації таких проєктів, і вони будуть реалізовуватися, як навіщо платити більше, як кажуть, вони будуть реалізовуватися за тими стандартами, які зараз є в Україні або яких зараз немає в Україні. Таким чином, у нас будуть ОВНСи підганятись під сучасні, під старі ГОСТи, стандарти. У нас не буде ніяких міжнародно, ну, можливо, геотекстиль на ґрунт покладений, це буде щось таке, чого в нас як на практиці не робиться. Все інше, амбари і все це те, що нам залишиться. Це те, що ми маємо, колись країні треба була сірка, ми маємо в Яворові, колись треба була сіль, ми маємо Стебник, ми маємо калійні добрива вироблялись, ми маємо багато об'єктів, які залишилися нам у спадок. І хтось отримав прибуток, комусь у спадок лишилися екологічні проблеми. І мені би не хотілося, щоб ті екологічні проблеми лишилися, власне, місцевим громадам, які повністю зараз виключені з процесу погодження таких серйозних робіт на їх території. І остання просто теза. Мені здається, що краще нашим нащадкам залишити трохи газу в надрах, чим забруднену воду, з якою вони не будуть знати, що робити. Дякую.
Дякуємо. Дякую.